Ялиночки, сніговики і долоньки. Діти з різних районів Житомирщини вчаться виготовляти ялинкові прикраси. Усе власними руками. Усе для десантників, які зустрічатимуть Новий рік у зоні АТО.
Ви ж, діти, знаєте, для кого ми робимо ці прикраси?
Для
Для наших хлопців, які за нас воюють.
які за нас воюють.
І так, це наші хлопці, наші бійці. В цей виріб будемо передавати свою любов, свою енергетику.
Кожна іграшка ексклюзивна, а головне компактна, може поміститися у кишені як оберіг. Діти стараються, аби вгодити бійцям.
Я хочу передати військовим те, що я роблю, щоб у них теж був новий рік, за те, що вони нас обороняють і не дають, щоб нас загарбали. Це мій власний відбиток з надписю «Повертайтесь живими».
Зараз буду ще приклеювати сердечко, ну, таке гарне, гарно ним зроблю, щоб вони були раді, щоб в них все було хорошо, щоб мирно було все, щоб все зладилось все, щоб все було мирно і щоб вони приїхали всі здорові і живі.
Бо вони для нас захищають від Росії. Що вони відчули тепло, заботу, що про них думають. Їх дуже ждуть сім'ї, діти, батьки.
Коли ми дітям сказали, що вони зараз будуть робити іграшки своїми руками для військових, і ми це відправимо в АТО, вони навіть гул легенький стояв. Ну, вони дуже раді, що вони це роблять, і вони розуміють, що це вони якусь частинку вдячності, я так розумію, дають військовим, які їх захищають.
Збір ялинкових прикрас для військовослужбовців міський голова оголосив 10 днів тому. Гостинці приносили до міської ради. На заклик відгукнулося усе місто. Пані Любов принесла прикрашену коробку з іграшками від вихованців дитячого садка номер 43.
У мене син теж учасник бойових дій, тому бажаю, так як мати, всім хлопцям повернутися живими. Вони будуть трошки теплоту нашого дому, да, свого дому згадувати і дитинство.
Незважаючи на новорічний настрій, безпека попри все. Щоб убезпечити бійців, усі гостинці перевірили правоохоронці.
Мы не знаем, что в этих коробках, и поэтому для того, чтобы даже перестраховаться, сегодня мы попросили Управление внутренних дел с помощью со своих специалистов, взрывотехников проконтролировал, чтобы там не было вдруг, ну, мы же понимаем, это фактически полувоенное время, провокации могут быть разные, поэтому вот сегодня собаки все эти подарки проверили и так далее. Мы знаем, что они безопасны, потому что многие из них запечатаны в праздничной упаковке. Нам не хотелось портить вот ребятам праздник, не хотелось разрывать эту упаковку.
Разом з ялинковими прикрасами та листівками десантникам 95-ї бригади відправлять солодощі та частування. Допомогли підприємці, аби у новорічні свята бійці відчули підтримку з дому.